Як налаштувати керування потужністю відеопередавача на дроні тумблером на апаратурі? Включаємо апаратуру, підключаємо шнур до дрону та підключаємось в Betaflight. Далі йдемо у вкладку «Режими». Коли ми знаходимося в режимах, ми просто клацаємо тим тумблером, на який ми бажаємо налаштувати керування потужністю, і дивимося, чи не спрацьовує якийсь з режимів. В моєму випадку нічого не спрацьовує, і це означає, що цей тумблер дійсно вільний і ми можемо його використовувати.
Music licensing reimagined.
Далі ми йдемо у вкладку «Приймач» і знов клацаємо цим тумблером. Дивимось, який у нього номер в Betaflight. В моєму випадку це A U X три. Запам'ятовуємо цю інформацію і також звертаємо увагу, що в мінімальному положенні цей тумблер видає у нас показник тисячу, в середньому тисячу п'ятсот та в максимальному дві тисячі. Запам'ятали цю інформацію, A U X три, йдемо далі. Заходимо у вкладку V T X, тобто відеопередавач.
Artlist dot I O.
Гортаємо вниз та дивимося, які ступені потужності у нас тут налаштовані. У мене їх тут зараз чотири, а тумблер, як ви пам'ятаєте, трьохпозиційний. Тож мені треба визначитись, які три ступеня потужності я буду використовувати. Я обираю перший з мінімальною потужністю, третій, в моєму випадку це вісімсот міліват, та четвертий, який відповідає максимальній потужності. Тож запам'ятовуємо, що я буду використовувати перший, третій та четвертий рівні потужності. Тепер йдемо в командну строку і пишемо V T X. Отримуємо ось таку табличку, і через те, що налаштовувати ми будемо всього три рівня потужності, з цієї таблички нам потрібно лише три рядки. Ми їх виділяємо та копіюємо. Далі відкриваємо чистий текстовий документ блокнот, вставляємо ці три рядки і починаємо магію. Перший стовпчик, де написано V T X, ми залишаємо без змін. І другий стовпчик ми також залишаємо без змін, але для того, щоб ви розуміли, що це таке, то нуль, один, два – це три наших рівня потужності, тільки програмісти все рахують не з одинички, а з нуля.
Music licensing reimagined.
Тож маємо не один, два, три, а нуль, один, два. Залишаємо без змін, йдемо далі. А ось третій стовпчик – це номер нашого A U X в Betaflight. У мене, як ви пам'ятаєте, A U X три, але все через тих самих програмістів, які рахують не з одинички, а з нуля, нам треба відняти одиничку від номера нашого A U X.
Artlist dot I O.
Тобто мій третій A U X, для того, щоб тут його прописати, треба написати два. Тож пишемо для всіх трьох режимів двійку. Ще раз повторюю, якщо у вас буде, наприклад, п'ятий A U X, то вам треба написати четвірку. Якщо у вас буде, наприклад, сьомий A U X, то вам треба написати шістку. Тобто мінус один від номера вашого A U X. Наступні два стовпчика – це Band та Channel. Ми їх зараз налаштовувати не будемо, тож залишаємо нулі.
Наступний стовпчик – це номери рівней потужності, які ми обрали з вкладки відеопередавача. Як ви пам'ятаєте, я вирішив використовувати перший рівень мінімальний, третій рівень вісімсот міліват та четвертий максимальний рівень. Тут програмісти пішли на перекур, тож нічого віднімати не треба, а так просто і пишемо один, три, чотири. Останні два стовпчика – це діапазони, в яких буде спрацьовувати потрібна нам команда.
Music licensing reimagined.
Згадуємо, що наш тумблер в мінімальному положенні видає тисячу, в середньому тисячу п'ятсот та в максимальному дві тисячі. Тож, щоб команда точно спрацьовувала, нам треба прописати діапазон з мінімальним і максимальним значенням, посередині якого знаходиться те значення, яке видає наш тумблер. Тобто наш тумблер в мінімальному видає тисячу, тому ми беремо тисяча мінус сто – дев'ятсот і тисяча плюс сто – тисяча сто. Тепер наша тисяча точно попадає в цей діапазон.
Artlist dot i O.
Для середнього положення ми від півтори тисячі віднімаємо сто та додаємо сто і отримуємо тисячу чотириста та тисячу шістсот. Так само для третього прописуємо тисячу дев'ятсот та дві тисячі сто. Тепер на наступному рядку пишемо команду save, копіюємо все це та несемо в командну строку Betaflight. Вставляємо Enter, Betaflight починає перезавантажувати, що свідчить про те, що команду він сприйняв. Щоб в цьому переконатись, ми знов підключаємося в Betaflight, заходимо в командну строку, пишемо V T X і бачимо, що ми отримаємо табличку, в якій прописано вже все те, що ми в неї прописали. Вітаю! Ви налаштували перемикання потужності відеопередавача тумблером з апаратури. Але для того, щоб ви бачили, на якому рівні потужності ви зараз знаходитесь, вам треба вивести цей параметр в вашому О С Д. Для цього ставимо галочку біля каналу V T X та в випадаючому списку обираємо або тільки V T X Power, тільки потужність, або показувати Band Channel та потужність відеопередавача.
Music licensing reimagined.
Я обираю V T X Power, тобто показувати тільки потужність. Ось ця двохсотка – це і є моя мінімальна потужність, тобто двісті міліват. Увага! Якщо після цього всього ви швиденько ламанулись перевіряти, чи дійсно все працює, чи знов якийсь розвод, і якщо воно таки не працює, то не спішіть згадувати мене усіма негарними словами.
Artlist dot i O.
Можливо, у вас в Betaflight в налаштуваннях V T X просто включена опція «Низька потужність до першого арму». Тож, якщо ви свій дрон ще не заармили, а вже передьоргуєте свій тумблер, то потужність, як ви вже зрозуміли, у вас постійно буде низькою, поки ви не заармите свій дрон. І тільки після цього ви зможете нормально керувати потужністю, так як ми то з вами і запрограмували. На цьому у мене все. Якщо було корисно, то лайк, підписка, коментар. І нагадую, що за посиланням в профілі ви можете зробити донат на запчастини для дронів для З С У та завітати в магазин Aleksandron крапка шоп за батареями, пропелерами та іншим для F P V дронів.
На дрони.